Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав десять цікавих фільмів на вечір. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Події фільму розгортаються навколо двох абсолютно різних чоловіків. Один самовпевнений політик, який багаторазово перемагав на місцевих виборах і переконав себе, що й цього разу удача опиниться на його боці. Другий – звичайний сім'янин, досить незграбний, проте впевнений у правоті своїх поглядів. Обидва вирішили взяти участь у майбутній кампанії щодо визначення нового представника їхнього штату в Палаті США. Боротьба мала стати надзвичайно підступною і жорстокою, проте бажана посада вимагає серйозних рішень і хитромудрих битв за громадську думку. Хенк Палмер – успішний молодий адвокат, який за кілька років практики не програв жодної справи. Одного разу його комфортне життя у мегаполісі порушує дзвінок із дому. Хенк змушений повернутися до провінції, щоб взяти участь у похороні матері. Однак його приїзду до рідного міста ніхто не радий. Колись давно їдучи з дому, амбітний юнак мріяв лише про успіх та багатство. При цьому до його планів не входило спілкування з родичами. З того часу минуло багато років, а стосунки між Хенком та його батьком, місцевим суддею Джозефом Палмером, остаточно зіпсувалися. Проте раптово відбувається неймовірна подія, яка змушує адвоката затриматись у рідному містечку. Суддю Палмера звинувачують у вбивстві нещодавно звільненого місцевого жителя, якого двадцять років тому він сам же й посадив у в'язницю. Хенк не вірить у винність батька і має намір захищати його в суді, проте Джозеф відмовляється від допомоги сина. Арон Грінберг нарешті отримав роботу, про яку мріяв усе своє життя. Він досяг своєї мети, ось тільки ще не знає, з якими труднощами йому доведеться зіткнутися. Отримавши своє перше поручення, Арон вирушає до Лондона, щоб доставити до Лос-Анджелесу рок-зірку. Альдус Сноу – знаменитий рокер, який колись був кумиром мільйонів.
проте не зміг встояти перед нескінченними спокусами. Чудовий музикант усвідомив свої помилки і тепер знову збирається повернутися на сцену, щоб нагадати про себе та повернути колишню славу, у чому йому намагається всіма силами допомогти збентежений Арон. Дівчина на ім'я Елейн – чарівна білявка, яка непогано справляється із бізнесом у галузі фармації. Проте справи, які вона провертає, мають незаконний характер. Найближчим часом компанія дівчини чекає укладання великої угоди, однак напередодні такого відповідального заходу один із співробітників корпорації починає все псувати. Суть у тому, що Гарольд несподівано для себе виявляється на межі банкрутства і у зв'язку з подібним розкладом речей намагається виманити деяку суму грошей у свого боса Елейн, придумуючи хитрий план. Недовірливий директор інвестиційного банку Джеймс Кінг звик ухвалювати рішення самостійно та ніколи не прислухатися до інших людей. І все б добре, але якось він перейшов дорогу дуже серйозним людям. Несподівано для самого себе з директора банку, що купається в грошах і розкоші, Кінг перетворюється на засудженого за викрадення грошей. Тепер Джеймса чекає зовсім інше життя у найжорстокіших тюремних умовах. Будучи розумною і далекозорою людиною, Джеймс усвідомлює, що треба якось співіснувати з кримінальними авторитетами, ось тільки як поводитись з ними Кінг навіть не уявляє. На допомогу собі він наймає Даррела Льюїса. За скромну подяку у тридцять тисяч доларів хлопець обіцяє навчити банкіра правилам етикету у в'язниці.
Брюс Робінсон – шотландський правоохоронець, який в свою чергу не є зразковим законослухняним громадянином. Брюс просто погряз у жадібності й розпусті, але при цьому старанно домагається підвищення по службі. Щоб якнайшвидше досягти бажаного, він береться розкривати справу про вбивство студента, якого до смерті забили невідомі хулігани. Брюс упевнений, що посада у нього в кишені, ось тільки все йде не за планом, оскільки його пристрасть до наркотиків призводить до психічного розладу. Тепер його займає зовсім не робота чи розваги. Продажний поліцейський не розуміє, що відбувається довкола нього, та повільно втрачає свідомість. Майя – жінка середнього віку, яка вже перестала сподіватися, що її мрії колись здійсняться. Вона вже змирилась зі своїм звичним життям і просто продовжує плити за течією. Проте одного разу їй випадково вдається отримати роботу у великій успішній корпорації, про що вона могла тільки мріяти. Тепер у неї з'являється шанс довести, що вроджений талант значно важливіший, ніж диплом престижного університету. Ось тільки зробити це буде дуже непросто, оскільки резюме жінки злегка підкоригувала подруга, яка впевнена, що Майя заслуговує на більше. Джері Шоу – молодий хлопець, який веде безтурботне існування та ніколи не думає про завтрашній день. Проте одного разу він відповідає на телефонний дзвінок, який кардинально змінює звичний стан речей Джері. Невідома жінка за допомогою погроз змушує хлопця та незнайому йому жінку Рейчел Холломен виконувати кошмарні поручення. Незабаром молоді люди виявляються втягнутими в серію протиправних діянь, вибратися з яких практично неможливо. А через деякий час мати-одиначка і приголомшений неприємними подіями Джері стають втікачами, за якими полюють спецслужби.
Відомий фахівець у галузі символіки професор Роберт Ленгдон на запрошення комісара поліції прибуває до Лувра, щоб допомогти розслідувати смерть куратора музею, який залишив загадкове послання. Несподівано запрошеного експерта звинувачують у вбивстві. Втекти йому допомагає криптолог Софі, онука покійного, яка переконана, що Роберт не винен. Водночас втікачі продовжують розбиратися у заплутаній справі та постійно натикаються на головоломки, які їм доводиться розгадувати. Таким чином їм вдається вийти на слід таємної спільноти, що існує з давніх давен і ретельно оберігає якусь таємницю. Ризикуючи життям, вони намагаються розібратися в тому, що відбувається, і поступово розуміють, що довіряти не можна навіть найближчим людям. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!
Це любов.